Оголошується початок засідання конкурсної комісії Миколаївської дирекції Укрпошти сьогодні, 18 листопада 2015 року. Проводить засідання голова конкурсної комісії Миколаївської дирекції, заступник директора Бороденко Денис Євгенович.
12.11.2015 року о 14 годині 31 хвилини на електронному торгівельному майданчику Prom.ua відбувся реверсний аукціон по предмету закупівлі парогенератори та їхні частини, котел водотрубний на твердому паливі ДК 2531. Всього на аукціон поступили 6 пропозицій. Перший ФОП Таран Сергій Миколайович, пропозиція 6790 гривень. Друга ФОП Савін Микола Миколайович, пропозиція 6800 гривень. Третя ТОВ Промпоставка ЛТД, пропозиція 7500 гривень. Четверте ФОП Сулима Дмитрий Михайлович, пропозиція 8200 гривень. П'ята ТОВ АІР Груп, пропозиція 9000 гривень. І шосте ПП Електрофарфор 2000, пропозиція 9750 гривень. Найменша ціна була запропонована учасником номер 1, фізичною особою підприємцем Таран Сергієм Миколайовичем. Пропозиція склала 6790 гривень. Пропоную визначити переможцем закупівлі за предметом парогенератори та їхні частини котел водотрубний на твердому паливі учасника номер 1 ФОП Таран Сергій Миколайовича, оскільки його пропозиція є найбільш економічно вигідною. Чи є зауваження у членів конкурсної комісії? Пропоную затвердити протокол оцінки пропозицій. Ставлю на голосування, хто за, хто проти, хто за. Засідання комісії закінчено. Дякую за увагу.